Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», і у мене розквітла перша троянда. Троянда називається Blue for You. Вона в мене посаджена другий сезон, так от навіть відійду, покажу. Ну, так, з цього сезону вона збільшилася однозначно, але вона заявлена, ну, такою потужною рослинкою. Поки що швидко я так не бачу, щоб вона наростала. От однорічні, ну, одного часу посаджені, ну, але це англійські троянди, вони є такі швидкорослі. А ось ця трояндочка поки що тут зовсім така камінчиками, бачите, на газоні підкладена і, здається, зовсім компактною, навіть якоюсь ґрунтопокривною, хоча це не, не вона. Погляньте, бачите, дуже цікава середина. Середина там така темна-темна, і потім все стає світліше, світліше відтінок і переходить майже у білий. Хоча бутон має якісь навіть такі і жовтуваті кольори. Гарна така, взагалі мені подобається цей вид таких троянд. Прекрасні вони, хоч і не мають такої квітки, наприклад, ну, для мого Юри це вже все, це вже не троянда. <laughs> Йому має бути, знаєте, стандарт. А сьогодні, знаєте, покажу вам яскраві моменти в саду. Зараз всю яскравість взяли на себе іриси. Ось в мене у кожному куточку саду є посаджені саме вони. Я їх обожнюю просто через те, що палітра кольорів і якась така квітка, яка для мене підносить настрій. Не знаю. Багатьом вже, можливо, вони й не подобаються, але я просто обожнюю їх усіх. Ще багато сортів не розквітло, але яскравими є, це, скажімо так, моменти приходящі і ті, що відходять, яскраві. Дуже важливо їх використовувати в саду, тому що якщо постійно щось таке було би яскраве, то воно би пригнічувало нас. А так, щось заквітовує, відквітовує, а щось, звісно, є стабільним. Ось стабільна вже скумпія. Вона завжди з таким гарним листям, заквітовує. Цьогоріч квітування буде, ох, яке рясне. Ось саме так вона квітує. Потім будуть з'являтися ті такі перуки рожеві яскраві. А поки що таке жовте дрібне квітування. І знову ірис робить колір у садку.
Взагалі дуже гарно заквітла Вероніка. Ось Вероніка. Дуже блакитний, гарний колір, але вона розпадається. Я в якійсь мірі останнім часом дуже на це звертаю увагу. От які квіти тримають себе, а які розпадаються. От в мене сам насівається постійно базилік. І навіть теж він декоративний, це темнолисний, і тримає таку декоративність до пізньої осені. І вже на бутонах делосперма. Теж яскравий колір, скільки цей вербейник забираю, він давить делосперму. У мене лише такий колір, іншого немає. Але теж це як розпочне ось на початку, і буде квітнути ну дуже довго. Яскраві кольори постійні, це мої улюблені пухироплідники. Ви подивіться, це заквітає діаболом. От мені єдине, мабуть, квітування, в кого подобається саме в цього сорту. Ну, якісь ці квіти дуже, по-перше, вони гармонійно виглядають на фоні темного листя. По-друге, вони такі великі, розквітає таким майже рожевим в бутоні, потім стає трішки світлим. І вони завжди, тут я йому залишаю такого, скажімо, партнера. Це нігела, так, вона ось, ось теж, бачите, вже на бутонах. Дуже гарне це листя, вона в цьому місці насівається сама, це однолітник, але вони пасують завжди. Ось зараз, наприклад, листя дуже гарно контрастує їхнє, а потім, коли з'являться коробочки на нігелі коричневі, вони вже в тон будуть ось цьому пухиропліднику. Ось, наприклад, квітує вже лютеус, ну не знаю, ну, ну, не, ну, не, мене не вражає, скажімо так. А ось саме діаболо дуже подобається, саме якісь ці квіточки такі витончені, чіткі, чи як сказати, ну щось таке. І ось знову яскрава пляма. Це самий, як на мене, є рожевий у мене, хоч камера передає його таким бусковим, але все одно гарний, правда, що ж там казати. І скоро йому теж тут ціла палітра. Яскраві. От у мене вже чітко стало, бачите, видно, що це келих. Ось, бачите, келих. І з келиха виливається вино, червоне вино, а з другого виливається вино біле. Ось такий у мене, бачите, тут задум.
Відпочиваємо в садку, правда? Ну, а відпочинок часом включає і келих вина. Дуже. Вже гарна і яскрава стала карадонна. Мені подобається вона ще і за такі структурні стебла, теж темного кольору, те, що її підв'язувати не потрібно. Але, подивіться, те, що я і очікувала, сіянець, сіянець, бачите, вже не передав материнський зовсім. Прийдеться його відсадити. Ось один сіянець, другий сіянець не знаю. Стебло темне, але побачимо, що скаже квітка. І насіялися навіть ось тут, хоча я не знаю. Ні, це, мабуть, насіялася все-таки Вероніка. І там павучок, павучок. Теж йому потрібно жити десь. Ми тут якраз заливаємо мої квітники. <laughs> Ті, що були ті рабатки, постраждали. Ну, що зробити? Таке, щось відновимо. Дуже яскравою ще тримається вейгела, але вже відквітає. І в неї дійсно, бачите, коли вона вже от в такому етапі заквітовування, такому масовому, чітко видно, що одні рожеві, а другі вже, мабуть, ті, що відквітають, стають білішими. І таке враження, що вона двохколірна. Доки яскраве листя, та ще й яскраві квіти. Ось. Вітер пустелі масово заквітнув. Оцей ірис полюбляю саме за масове квітування. Завжди. Щоб не було, він квітує ось таким букетом. Як на мене, просто шикарним. І теж, бачите, все повністю тримає. Ніде жодного стебла з ірисів не впало. Там єдиний у мене є такий, як він затисався, зараз піду подивлюся, <laughs> білий розквітнув. Але от він трошки, мені здається, не тримає. Погляньте, що каже моя Олександра. Котики вже і тут прилягли. От ви скажіть, от, ну, любимо ми цих хвостатих. Але як вони отак шкодять, то получили би по попі. <laughs> І, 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 і. Починає моя асфоделіна стартувати, бачите? Вона так цікаво буде розквітати, ніби, здається, знизу, як багато з таких, що стрілку вибивають колоскових, але потім вона буде, коли розквітне весь повністю колос, вона все одно буде квітувати і знизу, і посередині, і зверху. Теж це рідкість, тому що в неї, от придивіться, бачите, нерівномірно, нерівномірні бутони. Ось є, які тільки з'являються, а вже бачите, які є, які зараз будуть розкриватися. От за це цю квіточку, бачите, я, я її люблю багато за чого, бджілка так гарно. Але і за це теж люблю.
Ну що, повернемося далі до яскравих кольорів. Бо, наприклад, в мене вже у вхідній зоні яскравих кольорів немає взагалі вже. Але моя душа тягнеться сюди, тому що тут все квітне. І, можливо, і, можливо, це допомагає в цей скрутний час. Боже, дощі, дощі, і як це обробити? Я думала, це вже довгоносик, він вже зник. Ви знаєте, він вже перестав їсти. Ось я його тільки що роздавила. Ну, рослини вже шкодити і так далі. Але тільки що побачила його знову, що він ще є. І так, яскраві півонії поки що ще тримаються, ну, вже днів чотири. Але побачимо. Знову грибочок виріс. А чом би ні? Ну, я завжди всі нормую волотисті. А ось цю одну єдину, ой, дай Боже пам'яті її сорт. Ну, вона має фертильні і стерильні квіти. І вона, ну, така витончена, тендітна. І чим більше суцвіть, тим більше вона таке марево створює. Тому я цей сорт, боже, ну як він? Ну все, забулася. Він тоді виграшно виглядає, коли його багато. Ось. Теж полюбляю їх. І теж залишаю місце від місця, хоч вони не тримають один себе. Я, бачите, вже підв'язала цей кущик, зафіксувала цей кущик. Виходить, що мої хвойники, бачите, в рівень з турецькою гвоздикою. Ну, що зробити? Бачите, хвойні наростають доволі. Ой, тут заховався, заховався це сідач з таким варігатним листям. Знову сорт хотіла пригадати. Що це з цією головою, я вам чесно скажу. Часом сама вже серджуся на себе, що щось, щось шукаєш в тій голові, а воно не знаходиться. Ось я про цей білий казала. Він такий теж один із простих. Я вже дивуюся, де він взявся. В принципі, в мене був білий, дуже цікавий. Він теж розпадався, в нього борідка стирчала уверх. Це така, ну, рідкість серед бородатих ірисів. Але щось я його не бачу, зате бачу ось такий білий простий.
У мене чомусь вона не розростається, ясколка. От так тримається такою подушечкою. І все. Щось її тут подобається. І ось, я думаю, вже той момент, який я хотіла показати. От як заквітовує цибулька шніт, як вона поєднується з широким листям бадану. Як на мою думку, от саме воно є таким гарним. І я хочу потім на осінь, у мене ще є бадан, і ще продовжити трішки зробити, от гейхерку пересадити і зробити ще трішки більше до барбарису, от саме цієї такої міні-долини. Подобається і все, і що ви зробите. В кошику вже буряни засіли. І ось погляньте теж, це актинідія коломікта, вона потім забарвлюється цікаво. Але навіть зараз у неї кант листя червоний. Вона відрізняється, ну, дуже відрізняється від звичайної актинідії, хоча це теж гарно. Ви подивіться, яке в неї стебло і сам корінчик листочка, він теж яскраво червоний. Ну, чом би, в кожній квітці можна знайти щось таке. Як я вже мрію, щоб цей плющ видерся на альтанку, а йому щось, ну от не хочеться, щоб його направляли, він хоче взяти старт сам. І ось такий вже гарний, високий, деревій жовтий. Ну, але він теж, особливо в таких місцях, де мало сонця, він потребує підв'язування. Хоча він потребує підв'язування кругом. Що там казати? У мене вже починають розквітовувати, <clears throat> заквітовувати іриси сибірські. Ну, цьогоріч все одно не буде того ефекту, що я хочу добитися. Бачите, всього-навсього по декілька квітоносів повибивали. Ось один вже заквітнув. Простий такий все. <clears throat> Але хочу, щоб вони заквітли масово. Їм потрібно наростити кореневу свою, щоб вибухнути отим таким кольором. А вони були поділені, а вони були пересаджені декілька разів. Ось так яскраві кольори створює хоста, яка має варієгатність. От вона однотипна тут посаджена, бачите? І таким масивом заросте, і буде те, що я хочу. Правда, тут потім прийдеться забрати, це теж іриси сибірські, але вже сортові, з такою махровою квіткою. Один буде квітувати. Це цьогорічна посадка, я замовляла їх. І ось там так прилаштувалися очиточки.
Яскраві моменти. Бачите, тут вже все спокійно, злагоджено і не так яскраво, як тільки що ми були на інших клумбочках. От тут я його теж пересадила. Він знову ж зазнав пересадки і йому важко, але це такий ірис, він напівкарликовий, сам, самої такої пізньої теж квітування, одночас з бородатими квітує. Дуже цікава ця нижня пелюстка, він набагато вищий, ніж зараз, але знову я восени його перенесла. Ось тут посадила їх два, і вони тут квітують.